Станом на початок 1950-х років Японія досі знаходилася під окупацією США, однак до цього часу вона ставала все більш і більш неактуальною. Чим глибше американці занурювалися у реалії холодної війни, тим більше вони помічали військовий та економічний потенціал Японії як союзника у Тихоокеанському регіоні. Така думка особливо закріпилася після Корейської війни, яка доказала, що поле битви інтересів Радянського Союзу та Сполучених Штатів не обмежиться однією лише Європою. Починаючи з 1947 року, почався поступовий процес перетворення Японії із блазня американців на їхнього союзника. Цей процес став відомий як реверсивний курс. Японським лідерам часів Другої світової війни дозволили зайняти свої старі посади, поліцію було легалізовано та переозброєно, а самі Штати почали вмовляти японських урядовців скасувати 9-й пункт японської конституції, що забороняв країні ремілітаризуватися. Цей процес досяг своєї кульмінації, коли окупаційна адміністрація у співробітництві з правими японськими урядовцями влаштували червону чистку, внаслідок якої 10 тисяч соціалістів та комуністів втратили свої робочі місця в уряді, навчальних закладах та великих корпораціях Японії. Отож, США вклали значну кількість зусиль у посилення Японії перед обличчям комуністичної загрози та підготували її до скорого виведення військ. Вже 8 вересня 1951 року між Японією з однієї сторони та 49 націями, зібраних під егідою Об'єднаних Націй, з іншої, у Сан-Франциско був підписаний мирний договір, який офіційно завершив окупацію Японії американськими військами. Одночасно із мирним договором між США та Японією було підписано окремий договір безпеки, підписання якого американська делегація фактично робила однією з умов закінчення японської окупації. За угодою, США зберігали частину військ, облаштованих у місцевих військових базах на території Японії. Ця угода також забороняла Японії надавати іноземним державам будь-які бази або права, пов'язані з військовою діяльністю без згоди Сполучених Штатів. І більше того, договір дозволяв Сполученим Штатам використовувати вищезгадані військові сили, розташовані в Японії, без попередніх консультацій з японським урядом і в ніякому разі не вимагав американців захищати Японію в разі нападу на неї. До того ж, договір не мав встановленого терміну дії і не визначав чіткого механізму його розірвання. Цей союз був основною складовою частиною так званої системи Сан-Франциско – набору двохсторонніх союзів США з державами Тихоокеанського регіону, покликаного забезпечити безпеку демократії в далекій та Південно-Східній Азії. Окрім Японії, до цієї системи входили Південна Корея, Тайвань, Філіппіни, Австралія, Нова Зеландія та частково Таїланд.
Потреба створення такої системи постала після початку Корейської війни, що в уяві американців символізувала початок радянської експансії в Азії. Створення такої тяжкої структурної організації, як НАТО, але в Азії, у той час виявлялося неможливим, зокрема через загальну відокремленість інтересів кожної з держав системи Сан-Франциско. Японія була однією з основних держав-союзниць США, адже її економічний та військовий потенціал у поєднанні із близьким розташуванням щодо трьох комуністичних країн Азії робили з неї важливий геополітичний козир в руці Америки. Зокрема, з цієї причини сама система названа на честь Сан-Франциско, міста, де були підписані договори з Японією. Урядовці на батьківщині сприйняли договір досить жваво, зважаючи на його загальну несправедливість щодо Японії. Прем'єр-міністр Японії Йошіда Шігеру, який приймав активну участь у створенні основних положень цього договору, вже вдома почав дотримуватися так званої доктрини Йошіди, яка передбачала активну розробку економічної політики і повне ігнорування питань військового гатунку з розрахунком на допомогу США. Однак більша частина японських громадян аж ніяк не жалувала іноземних військ в межах своєї країни, особливо коли ті не мали ніякої користі для останньої. Перший прояв невдоволення стався 1952 року, у символічну для соціалістів дату 1 травня. Тоді Національна федерація труда Соухьоу оголосила загальнодержавний мирний протест проти ганебного договору. Однак японські комуністи, підбурені Комінтерном, вирішили зробити з мирної акції справжню революцію. І отож 2 травня на площі перед імператорським палацом сталася сутичка між демонстрантами та поліцією. Завершилося все успіхом для держави, двома вбитими зі сторони протестантів та зниження популярності Комуністичної партії Японії. Хоча й безлади всією країною було владнано до середини літа 1952 року, невдоволення народу умовами договору не було ліквідовано. З часом відраза японців до американських військових тільки зростала. Так, японці пам'ятали про інцидент 1954 року, коли внаслідок тестування американцями ядерної зброї на території Маршальських островів через неправильні розрахунки американських вчених радіоактивний осад попав на декілька японських риболовних суден. А також коли у 1957 році один американський солдат, дислокований на японській базі, заради розваги смертельно влучив пустою гарматою в японку, що неподалік збирала використані гільзи на металобрухт. Критичною точкою став випадок у 1955 році, коли американці захотіли розширити свою військову базу у місті Тачикава до сусіднього села Сунагава, що передбачало виселення 140 місцевих родин. Ті самі родини почали протест проти цього рішення, що в свою чергу надихнуло Федерацію труда Соухьоу та японське радикальне студентство розпочати загальнонаціональний рух проти американських баз. До Сунагави ввозилися тисячами особи ліворадикальних поглядів, які вступали у сутичку з поліцією. Однак перемогу їм здобула не бійка, а тактика притворного пацифізму, в якій вони перед репортажами японських телеканалів удавали з себе мирних протестантів, яких пригнічують урядові сили.
Демонстрація завершилася лише після того, як адміністрація Ейзенхауера погодилася знизити чисельність військ в Японії на 40%. Цей виступ японського народу змусив американський уряд передивитися умови американо-японського договору. 1958 року США та Японія узгодили новий проєкт угоди, в цей раз більш лояльний щодо останньої. У оновленій угоді взаємної кооперації та безпеки США зобов'язувалися узгоджувати використання своїх військ з японським урядом, американцям заборонялося використовувати війська для втручання у внутрішні справи Японії, а також, що важливо, вони обіцяли захищати японські території у разі нападу на них супротивника. Також оголошувався термін договору у 10 років, чого бракувало у колишній його версії, умови для оновлення якої не було узгоджено. Не дивлячись на новопридбані вигоди для Японії, більшість японського народу досі була невдоволена ситуацією. Справа вже й не йшла про умови договору, японці вже були занадто втомлені від американської присутності. Опозиційні партії, зокрема Японська соціалістична партія, противилися ратифікації договору. 19 травня 1960 року новий прем'єр-міністр Японії з 1955 року Кіші Нобусуке, консервативний ставленик американців, вдався до не дуже демократичного кроку. Щоб встигнути ратифікувати договір до очікуваного приїзду Ейзенхауера до Токіо, він силами поліції вивів з парламенту соціалістську опозицію та таким чином зірвав сесію. За японським законом, якщо одна з палат у разі політичного хаосу не проголосувала за певний проєкт, то його умови автоматично приймаються через 30 днів. Ця подія шокувала як японське суспільство, так і самих однопартійців Кіші. 10 червня, щоб підготуватися до приїзду Ейзенхауера, Японію відвідав його прес-секретар Джеймс Хегерті. Однак тодішня ненависть японців до США виявилася настільки великою, що Збройним силам США довелося рятувати Хегерті з оточення гвинтокрилом. 15 червня відбулася остання спроба скасувати договір цілком. Тоді натовп з радикальних лівих та студентів заповнив вулиці Токіо, щоб врешті-решт вторгнутися до будівлі парламенту, де відбулася кривава сутичка між ними та поліцією, внаслідок якої загинула одна студентка Токійського університету. Кіші сподівався придушити заколот повністю, вдавшись до більш жорстоких заходів проти демонстрантів, однак кабінет відговорив його. 16 червня Кіші пішов з посади, а візит Ейзенхауера було відмінено. 19 червня, не дивлячись на старання протестантів, договір автоматично став дійсним. Хоча й американцям вдалося зберегти власні сили в Японії, американо-японські стосунки на довгі роки, аж до 1972 року, було зруйновано.